Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити конвертики з лаваша з дуже смачною начинкою. І покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. 3 яйця я взяла отут для кляра, сіль, перець чорний мелений, взяла таку невеличку капусту, я буду її тушити. Ну, капусту беріть більш-менш вже, скільки у вас оцього лаваша для начинки треба. А як залишиться, можна і з'їсти тушену капусту. В холодильнику було кусочок ковбаси копченої, можна варену ковбасу теж підійде. Олія для смаження, майонез мені буде потрібний, така середня цибуля, одна помідора і морквина середня. І отаких 3 кружечки лаваша. Бачите. Добре би було, якщо би був він такий квадратний або подовготий, ну такий був у магазині, такий я взяла, інакшого не було, ну цей раз буде такий. Попробую. От і все, що мені потрібно. Я перш за все буду тушити капусту по-простому, як ми тушимо. Зараз наріжу цибулю, натру моркву, капусту, покажу. Я вже біля плити порізала, покажу цибулю, натерла моркву і ножем нарізала капусту. Скажу, капуста молода, у мене довго тушити не буду її. Так, буду ляти олії. Так, десь 50 мл наляла. Олії не треба багато, тільки щоб протушилося все. Спочатку цибуля, хай протушиться трошки. Цибуля отак тільки трошки пом'якла і буду додавати сюди моркву. Хай ще трошки морква протушиться. А тепер візьму і трошечки отак посолю тут моркву з цибулею і трошки посолю отут капусту. Отак десь дрібку добру сюди, туди дрібку. Це вже дивіться, скільки там той капусти у вас, щоб і не пересолити. Отак трошечки її рукою отак перемішаю. Морква теж вже трошки протушилася, така пом'якла. Буду тепер сюди додавати капусту. Перемішаю отак її гарнесенько. Візьму кришку, трошки прикрию її.
Все, капуста тушена, протушилася гарненько. Хвилин 10, більше її не треба. Можна тепер додати трошки чорного перцю меленого. Отак. От і все. Зараз ставлю, хай трошечки остине. Перемішаю ще з перчиком. Поки капуста остиває, а я покажу вам, нарізала отак дрібнесенько, такими малесенькими кусочками ковбасу. Зараз наріжу теж дрібно помідору і поріжу лаваш. Я порізала і помідору, як бачите, теж дуже дрібнесенько. Отут у мене майонез, капуста остила вже. І зараз покажу вам, що нарізала я лаваш. Ну, не дуже такий він, оцей круглий, удачний. Отакі полоски є і отакі. Ну, як вийде, так і вийде. А зараз зроблю ще кляр. Трошечки візьму солі, отак десь дрібку, дрібку. І вилочкою гарненько це все переб'ю. От і все. Головне, щоб білок і жовток гарненько розійшовся. Тут кляр. Все, у мене вже готове. Тепер буду сюди до капусти додам ковбасу. Так, а помідори буду ставити вже там зверху. Тому що як залишиться оця начинка капуста з ковбасою, її можна з'їсти. Вона дуже смачненька. І так. Отак гарненько вимішаю. А зараз буду вже робити конвертики. Отак буду брати трошки майонезу. Можна ложечкою це робити. Візьму ложечку все-таки. Отак ложечку буду ставити і промащувати гарненько. Так, тепер візьму так ложку оцієї начинки. І тепер взяла для помідор теж ложечку. І отак гарнесенько розкладу ще помідори отут начинки. І тепер можна завертати. Отак гарненько конвертиком буду притискати трошечки. Воно розбігається, тому що воно таке, отак.
Отак. Зараз воно завернеться і все буде добре. Все всередині начинка буде вся. Отак. О, бачите, оцей кінчик сюди і отакий вийшов конвертик. І зараз слідуючий так само. Але попробую ще оцей такий, що не дуже рівний такий. Трошечки майонезу так сюди розкладу. Щіточкою гарненько промастити. І знову так. Попробую, як зараз вийде в мене оцей завернути. Хочеться начинки чим більше поставити. Отак сюди. Помідори. Ну що, буду завертати, побачу. Притиснути можна отак. І отак. Можна його сюди, якщо підходить, отак завернути туди його. І отак конвертик теж вийшов. І зараз так далі всі зроблю, покажу, які вийшли. Я конвертики вже всі зробила, покажу вам, бачите, якщо б були такі гарнесенькі, оті або квадратні, або прямокутні, то гарненькі би конвертики вийшли. Ну, я взяла круглі такі і вийшли. І бачите, начинки в мене гарненько ще залишилося. Якщо у вас буде більше оцього лаваша, то якраз начинків вистачить. Іду смажити. Налью олії. Так трошки. Там хай олія нагріється. Олія нагрілася. Трошки зменшу огонь. Кляр так буду трошечки підмішувати десь колись. Ну, і рукою буду це робити. Отак. Попробую вилочкою. Так гарненько. Тут. Так, слідучий теж.
Отак. І хай обсмажуються з однієї сторони, потім переверну їх. З однієї сторони обсмажилися, буду перевертати. Трошки зменшу огонь. І з другої сторони так зараз хай обсмажується. От. От і слідучі гарненько обсмажилися вже. Ой, все, буду забирати. Тарілочка є тут біля мене. Все, можна забирати. Покажу вам, отакі виходять. Ну, зараз ще слідуючі поставлю, просмажу. От. І слідуючі гарненько вже підсмажилися, буду забирати. І зараз вже покажу, які всередині. А начинка така смачна, я вже ота, що залишилася, вже попробувала, посмакувала гарненько нею. Ну, такі. А зараз покажу вам, які вийшли конвертики. Дуже смачна начинка. Ой, гарячий. Ні, це можна. Зараз я так покажу всередині, які вони виглядають. Ой, тече, тече сік звідти. Треба було взяти тарілочку. Така начиночка. Це дуже смачно. Бачите, я взяла тарілочку, а то сік прямо відти лється. Дивіться. Це дуже смачненько. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала отакі конвертики з лаваша з такою начинкою, приготуйте і ви. Це є смачно. І, як завжди, я вам буду всім гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним всього-всього найкращого. А головне, щоб були всі живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі! Готуйте, це є смачно.